Чергова провокація росіян на території невизнаного Придністров'я. В останній день псевдовиборів Путіна між повідомленнями про те, як у невизнаній республіці голосують за президента Росії та спалюють опудало під час гулянь на масниці, так звані придністровські ЗМІ викотили сенсацію. На території однієї з військових частин Тирасполя сталася пожежа після вибуху. Трішки пізніше з'явилось відео з місця пригоди, де були залишки вертольота, і одразу за ним відео вибуху. Своїм читачам тираспольські журналісти миттєво розтлумачили причину загоряння. Причому аж надто ретельно описали принцип роботи FPV-дрона.
Примерно в 12:09 неустановленное лицо при помощи FPV-дрона такой моделью управляют удаленно. Видео с камеры коптера транслируется оператору на очки виртуальной реальности. Подорвало вертолет МІ-8 на авиационной площадке в Тирасполе. На месте обнаружили электрические двигатели, фрагменты рамы, плат и питание коптера. Дрон «Камикадзе» прилетел со стороны Клеверного моста. Возбуждено уголовное дело по статье «Диверсия».
Звичайно, у вчиненні диверсії в невизнаному Придністров'ї, яке вже десятки років є пороховою бочкою Молдові, запідозрили українців. На це блискавично відреагувало Бюро реінтеграції Молдови і заявило, що перебувають у контакті з українською владою та не підтверджують будь-яких атак на регіон. Подібне ІПСО вже не перше і, вочевидь, не останнє з боку росіян, говорять експерти. Цього разу сакральною жертвою для своєї дезінформації росіяни обрали старий вертоліт, який не змінював свого місця впродовж років і перетворився фактично на пам'ятник. Кремлівські політтехнологи використовують так звану тактику тисячі ножів, потроху ніби ріжуть новинами. А все тому, що незабаром у Молдові відбудуться вибори президента країни та переговори з приводу вступу до ЄС.
России важно показать, что вот плохая Майя Санду принесла войну, может принести <laughs> войну, что плохая Майя Санду дружит вот с Киевом, который такой вот в российской оптике какой-то террористический, да, что эта вся власть Молдовы нынешняя якобы несет ей угрозы какие-то, которые связаны с возможным новым началом войны. И вот смотрите, что произошло. И вот тысяча, тысяча таких маленьких порезов. Там где-то подожгли дверь Россотрудничества, где-то коктейль Молотова <laughs> бросили на избирательный участок, где-то вот эту история с грудой барахла сожженного, где-то якобы какое-то покушение на Красносельского готовилось. То есть это попытка мобилизовать пророссийскую часть молдавского населения и запугать молдаван, чтобы они не поддерживали Майю Санду на этих выборах. Да.
Абсолютно такая линейная тактика дестабилизации.
Завдання номер один для росіян у Молдові – максимально поляризувати суспільство і змінити градус відносин між офіційним Кишиневом та Тирасполем, які після повномасштабного вторгнення хоч і трохи, але потеплішали. Військова агресія росіян в Україні в лютому 2022 року призвела до того, що Молдова перепід'єдналася до західних енергоносіїв і зіскочила з газової голки Кремля. Тим самим російські проксі втратили свій головний козир і змушені йти на перемовини з офіційною владою.